Політичне сьогодення та роздуми перед виборами. Дводенний автопробіг з нагоди Дня перемоги стартував на Буковині. Будній день, що перетворився на яскраве свято. Чернівчани відзначили День вишиванки. Українську сорочку одягли і діти, і дорослі. Час новин Chernivtsi на п'ятому каналі. Вашій увазі події п'ятниці 4 травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 4 травня у Чернівцях День вишиванки. Тисячі людей від немовлят до пенсіонерів вбралися в українські вишиванки, аби показати, що ми знаємо і пам'ятаємо рідні звичаї, поважаємо традиції і бережемо працю своїх предків. П'ятий рік поспіль мешканці столиці Буковини перетворюють будній день на яскраве свято.
В сім'ї Володимира поважають традиції вишиванки. Хлопець свої 20 років із задоволенням робить мережки за зразком столітніх сорочок. Одну з них одягнув на сьогоднішнє свято.
Цю сорочку, яка зараз на мені, вишивала мама. Я спеціалізуюся на мережках, тому що мама вже в мене старша, і вона вишиває, а мені доручає якраз робити мережки. Це досить цікаво, і я вважаю, що це потрібно, ось такі традиції передавати.
Відзначати День вишиванки в Чернівцях розпочали 5 років тому. Молоді люди вирішили нагадати всім, що ми є справжніми українцями, і довести, що ми гідні носити святкову вишиванку навіть у будень.
Це не щось особливе, це традиційно, красиво одягнути вишиванку в будень і піти на роботу. Я знаю, що багато людей так робить, особливо в Чернівцях. І це ми зберігаємо цю концепцію. Просто одягай те, що твоє рідне.
Нагадаємо, торік вишиванку вдягнула рекордна кількість чернівчан – понад 4 тисячі. Тоді Чернівці ввійшли в книгу рекордів Гіннеса. Цьогоріч організатори вирішили відмовитися від будь-яких змагань і перетворити це свято на флешмоб. З самого ранку активісти вирушили до міського пологового будинку, аби подарувати вишиванки найменшим буковинцям.
Вишиванка споконвіку вважалася символом захисту українського народу, тож ми їх даруємо недаремно. Нехай вишиванки оберігають маленьких українців, нехай вони ростуть на радість своїм батькам, на славу Україні.
Українську сорочку з радістю приміряв наймолодший чернівчанин Юрчик. Він народився декілька годин тому. Його мама впевнена, що вишиванка йому вже до лиця.
Де ще знайдеш такі яскраві кольори, такі барви на іншому одязі? Це ще з давнього покоління передавалося, ця традиція. Ну, ще не вистачає червоних шароварів, <laughs> і вже буде бігати.
Вишиванку з червоними маками вже незабаром зможе вдягнути й новонароджена дівчинка. Це четверта дитина в сім'ї і перша власниця української сорочки в цій родині. Її мама пообіцяла, що тепер обов'язково вишиє сорочки усім своїм діткам. Шанувальники вишиванки згодом зібралися біля головного корпусу Чернівецького національного університету. Саме тут відбувалися масові гуляння на честь свята. Учасники зізнаються, що цей день змусив їх згадати про бабусині скрині.
Ці сорочки лежали, їх ніхто не, ну, просто вони собі лежали, як якийсь забутий матеріал. Все.
Але ж люди сьогодні, хлопців скільки, малесеньких дітей. От, люди і вишивають, і підіймають старовини.
Окрилена успіхом свята вишиванки, буковинська влада ініціюватиме вже наступного року відзначення цього дня на всеукраїнському рівні. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
На Буковині почали відзначати День перемоги. Слава воїнам-визволителям, слава ветеранам, слава великому народу-переможцю. Машини з такими написами їздитимуть по всій області. З нагоди 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній розпочався дводенний автопробіг.
16-річний Олександр приїхав із Заставнівщини, щоб вшанувати ветеранів.
Дякую за те, що наші ветерани відвоювали і дали нам життя.
Загалом до участі в автопробігу були залучені більш ніж 50 автомобілів. За кермом цих машин інструктори автошкіл та їхні учні. Вони відвідають усі районні центри Буковини, де біля кожного пам'ятного місця вшановуватимуть квітами воїнів радянської армії.
Більше сел звертається до нас, щоб ми побільше його проводили. Але якщо взяти і залучити всі села і міста нашої області, то треба не менше неділі. Ми якраз по цьому питанню працюємо, але, як кажуть, автомобілів маловато, щоб це охопити повністю.
Автопробіг на честь Дня перемоги на Буковині проводиться вже в 15-те. Особливістю цьогорічного є те, що він триватиме протягом 2 днів, а це дає змогу відвідати ще більше районів та сіл. Майя Гуменна, Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Буковинські прикордонники готуються до європершості з футболу. Окрім вивчення іноземної мови, вони взялися облаштовувати державний кордон. Збираються встановити сучасну техніку та перевдягтися у нову форму. На кордоні побувала Ольга Паламарюк.
Так буковинські прикордонники готуються до Євро-2012. На ділянці прикордонної служби Черепківка, що в Глибоцькому районі, спеціально створили відділення інженерного облаштування. Там розпочали роботи з відновлення смуги державного кордону. Спочатку прикордонники ремонтують загороджувальний паркан, потім відновлюють контрольний валік – смугу, що відмежовує лінію огорожі.
На даний час по всій ділянці загону є по одній групі від 10 до 15 чоловік, працює більше 15 одиниць техніки.
Справжнім випробуванням для нелегалів є контрольно-слідова смуга. Це ділянка землі шириною в кілька метрів. Щомісяця спеціальний трактор розпушує ґрунт на ній до тих пір, поки земля на смузі не стане пухкою.
Пройти, не залишивши сліду через ось таку контрольну смугу, неможливо, переконують прикордонники. Відбиток ноги стане свідченням того, що ви потенційний порушник прикордонного режиму.
Прошмигнути повз око техніків прикордонного загону не зможе ніхто. За допомогою ось такого тепловізійного комплексу вони відслідковують усіх порушників державної межі. Кажуть, охочих нелегально потрапити до румунських сусідів чимало.
Саме частіше це громадянини Грузії, Азербайджану, навіть Російської Федерації. В їхній країні не таке краще життя, як є. Вони надіються, що в Європейському Союзі буде найкраще.
Відновлювати державний кордон взялися і чиновники. Окрім надання спеціальної техніки, яка допомагає прикордонникам розчищати смугу контролю, вони обіцяють подбати і про впорядкування прикордонної ділянки. Зокрема, планують уздовж неї встановити біотуалети. Усе заради вболівальників, що приїжджатимуть тут під час Євро-2012.
Ми всю прилеглу територію, яка є до кордону, закріпимо відповідно. Що за дорожню службу, що за нами, що за УЖКГ, щоб порядок був, чистота. За 3 неділі робили прекрасний ремонт дитячих садків. Я думаю, що це для нас не проблема туалет відремонтувати.
Наразі прикордонники вже отримали нову форму. На черзі сучасна оптична та розчищувальна техніка. Відтак сподіваються, зустрічати футбольних фанів будуть по-новому. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, «Час новин Чернівці».
Про буковинське політичне сьогодення говорили у черговій програмі «Суть речей» на станції ФМ. Гостями Оксани Денисюк були політологи, які розмірковували над майбутніми парламентськими виборами.
Чотири виборчі округи, як і раніше, будуть на парламентських виборах на Буковині. Їхні центри знаходитимуться в місті Чернівці, Сторожинці, Новоселиці та Хотині. Запрошені на програму «Суть речей» політичні консультанти розділились в думках щодо розподілу округів.
Надзвичайно плотні округи, але б ми не могли фізично отримати 5 округів за цим стандартом. Тому маємо, що маємо, а в інших областях Західної України та Центральної теж вистачає як маленьких, так і більших округів. Тому нарізані більш-менш адекватно, на мою думку, але доповнить колега.
Натомість Михайло Шморгун вважає, округи розподілили хоч і законно, та неетично, залишивши, приміром, в україномовному окрузі румуномовні населені пункти і навпаки.
Ну, якщо по-простому, скажімо так, що залишили хорошу фору для представників партії влади в україномовному окрузі. Хоча опозиція наша буковинська на це зараз ніяк не прореагувала. Ну, це говорить про те, що вони не володіють ситуацією, а влада тихенько потирає руки. Шанси на перемогу у кандидата від влади в історично опозиційному Сторожинецькому окрузі значно збільшилися.
Доки в інших регіонах вже розпочалась неформальна передвиборча кампанія, в Чернівецькій області затишшя, політтехнологи до нас ще не навідувались, немає і явних фаворитів по округах. Не визначились із кандидатами і виборці, згідно із соціологічним опитуванням.
Якщо подивитися на соціологічне опитування, то на просте запитання, за кого б ви проголосували, ну, на перше місце відповіді в основному буде там Проти всіх. Другі не піду на вибори, треті не знаю. І загалом таких людей понад половину.
Тим часом політичні консультанти прогнозують на парламентських виборах застосування найрізноманітніших політтехнологій. Кандидатам у нардепи радять більше спілкуватися з виборцями, а останнім уважніше аналізувати не цілі кандидатів, а засоби, якими вони користуються. Майя Гумена, Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Облаштувати дитячий майданчик, придбати нове кухонне приладдя та відремонтувати харчоблок. Провести усі ці роботи у дитячому садочку номер 46 на вулиці Сосюри пообіцяв секретар міської ради Віталій Михайлішин. Нагадаємо, тиждень тому частина батьків закладу виступили проти фінансових внесків для потреб садочка, мотивуючи тим, що кошти потрібно здавати регулярно, а розмір внесків обтяжливий для сімейного бюджету. Інші батьки відстоювали потребу фінансово підтримувати заклад, адже з державного бюджету кошти виділяються лише на сплату комунальних послуг та зарплатню працівникам садка. В міській раді відтак вже пообіцяли скласти перелік необхідних робіт, що потребує 46-й садочок. Крім цього, секретар міської ради вирішив ознайомитися із проблемами і в інших дошкільних установах. Як борються із полум'ям та самовіддано рятують людей. Буковинські школярі власною творчістю демонстрували обізнаність щодо професії рятувальника. Більше 300 робіт різних жанрів – віршів, оповідань, малюнків та плакатів розповідали про те, якої шкоди завдають пожежі. Переможців в різних вікових групах нагородили сувенірами та грамотами від територіального управління МНС області.
Метою проведення даного заходу було те, щоб навчити дітей правилам безпечної поведінки в побуті та при виникненні будь-яких надзвичайних ситуацій. І багато робіт, які були представлені в конкурсі, свідчать про те, що діти досить добре обізнані з правил безпечної поведінки.
Наразі це усі події. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємо, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, той, хто закриває очі на багато речей, з часом і багато перестає помічати. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Гарних вихідних вам, чудового настрою та лише хороших подій. Будьте з п'ятим.